Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Колектив дев'яносто п'ятого кварталу, який ховається зараз від війни, не хотів би винести вибачення за свої образи перед Тетяною Чорновол, яка їх три роки захищає на фронті і їм дає можливість займатися бізнесом і розважатися. Якщо у дев'яносто п'ятого кварталу є совість, то мали би вибачитися та допомогти дронами підрозділу Тетяни, бо ви там усі мультимільйонери і самі воюєте не збираєтеся йти, пише журналіст Юрій Бутусов, посилаючись на слова Чорновол. Далі мовою оригіналу Тані. У моїх дітей було психологічно непросте дитинство. Вони не відчували ні поваги, ні турботи в зв'язку з тим, що їх батько загинув за Україну в АТО. Вони постійно відчували образу за обріхування і поплюження їх матері. Вони постійно відчували ненависть оточуючих людей, коли знаходилися поряд зі мною в громадських місцях. Був один єдиний раз, коли вони відчули гордість. Ми пішли на лазки в парк партизанської слави в Києві. І коли ми лізли на підвісному маршруті, діти побачили внизу під соснами бетонну брилу, яка була розмальована, перетворена ентузіастами в пам'ятник Революції Гідності. І там було моє прізвище, як героїні Майдану. Було так неочікувано і приємно побачити трохи поваги, хоч в хащах. І після довгих років життя в ганьбі, коли наступний раз діти взяли друзів, показали, це брила виявилася перемальована. До речі, за Майдан я отримала орден за мужність. Я вважала, що запізно і несправедливо отримала аж у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і принизливо, бо не на річницю Майдану, а на восьме березня. Але суспільство вважало інакше, що я взагалі не мала на нього права, і мене буквально розіп'яли в публічному просторі. Був навіть флешмоб «Таня, верни орден». Одиниці за мене тоді заступилися, а зараз агов громадськість. Як ви вважаєте, я заслужила на той орден за Майдан? Особливо на фоні того, що за Майдан переслідують лише мене, моє судилище до мене чекає найвища міра за спалення офісу партії регіонів, лише відкладене у зв'язку з війною. А тепер до чого я це згадую, щоб пояснити, що я більше не буду представляти інтереси суспільства у Верховній Раді після тієї несправедливості, яку я пережила я і моя сім'я. Я не хочу і не буду більше служити натовпу і маю право на такий вибір. Тобто у Верховній Раді я більше не піду, тому не треба на моїй сторінці у Фейсбуці як робити з мене політичного кумира, так і хейтити авансом, як неймовірно кандидата в депутати від опонентів. На моїй сторінці у Фейсбуці я в умовах дуже обмеженого спілкування намагаюся компенсувати емоційну складову. Так, я жива людина і хочу тут похвалитися, і хочу тут злити злість або навпаки поділитися радістю, як же адже я емпат. Я хочу на це стримувати відповіді людей, а не реакцію ботів через призму політичних розрахунків на мою особу. П С наведу ще один показовий приклад, що має стосунок до сучасності. Отже, перший рік майданівської влади я депутат, у мене складний психічний стан, вдова, ще й хвора після нападу на Майдані. На це накладається величезна відповідальність перед людьми і Україною. Мені дуже важко, як мами мене немає. Я навіть якщо вдома зриваюся, щоб діти не бачили, що я плачу, батько мій веде мою дочку Іванку у піцерію, там плазма і крутиться вечірній квартал сюжетом, які придурки стали депутатами, особливо знущаються наді мною. Хохотлива сучка з довідкою психлікарні. І це про вдову загиблого.
Мала Іванка тоді запитала: діду, чого всі над моєю мамою сміються? Тато не знав, що відповісти. Коли він розповідав про це мамі, сльози стояли в його очах. До речі, мій батько не дожив до часу, коли над мною перестали сміятися. Війна звільнила мене з пекла. Паралельно з цим ключовий Кошовий не хоче йти на фронт, бо його там снайпера застрелить. І біситься, коли йому згадують футболку з надписом «Похуй», в якій він вийшов до військових, а народ то не замовкає. Адже коли справжні герої України, які загинули у війні проти військ Р Ф або взагалі не отримали нагороди, або отримали за свої справжні героїчні вчинки таку ж саму нагороду, як і ці два діячі з кварталу дев'яносто п'ять, а це конкретно бісить. Військовий Олексій Петров знову написав та нагадав: Пікалов та Кошовий. Кошовий та Пікалов обидва воїни нагороджені орденами за заслуги. І навіть не хочу питати, за які такі заслуги. Лише питаю у цих охрінівших потвор на Банковій, а ви вже усіх нагородили захисників Азовсталі, Пісок, Сєвєродонецька, Лисичанська, Бахмута, Соледару та інших рубежів. Вже вшанували пам'ять кожного загиблого воїна. Чи для вас, падлюки, державні нагороди – це святкові побрякушки? Точно знаю, що десь там, дуже далеко від пляшок віскі на Банковій, цієї ночі будуть битися за Україну її сини, але завтра їх ніхто не нагородить. А чому? А тому, що у діях цього військовослужбовця не виявлено ознак подвига. Залишився живий, ну і молодець, нехай йде далі, сидить під смерчами, може й насидить собі на орден. От якщо би він був у кварталі, тобто прикормлений, тоді да, сам Кошовий, за словами українців, зараз не в Україні, за кордоном на дуже важливому завданні, концерти, де йому виїжджати можна. Нагадаємо, що ще у минулому році українські гумористи Євген Кошовий та Олександр Пікалов свого часу отримали орден від президента. Зараз знову в списках з'явилися їхні прізвища. Ну а що потрібно отримати повних кавалерів. Євген Кошовий розповів, що за нагороди Зеленського і відповів на критику з цього приводу. Євген Кошовий розповів, що це для нього перша нагорода високого рівня. Для нього було дуже приємно отримати орден від президента. Такі ордени не дають просто так. За кожною нагородою повинен стояти якийсь життєвий шлях, який ти пройшов і за який ти отримав таку нагороду, зауважив гумориста. В нашому випадку, думаю, ці два ордени, мій і Сашка Пікалова, можна розділити на весь наш колектив студії «Квартал дев'яносто п'ять», адже ми всі допомагаємо нашим військовим з чотирнадцятого року і на усіх людей, з якими ми співпрацюємо весь цей час, волонтери, фонди, в тому числі і фонд Олександра Пікалова. Без них ми багато чого не змогли зробити, не змогли би стільки допомагати нашим військовим переселенцям та іншим людям. Євген Кошовий зазначив, що він та Пікалов не говорять багато і публічно про волонтерську діяльність. Те, що ми не говоримо публічно про цю свою волонтерську діяльність, це наша справа. До цього часу ми все зробили власним коштом, не забирали донати у інших людей, тому нам навіть думки не приходило, що треба перед кимось звітувати. Хтось інший афішує свою волонтерську діяльність, це його справа. Інші також за це ордени отримали, але чомусь саме наші Сашою нагороди викликали найбільше шуму.
Короче, в Києві вийшов новий закон, що треба зареєструвати своїх собак. Інакше штраф вісімсот п'ятдесят гривень.
Ото їду і думаю, це якщо Порошенко не зареєструє Гончаренка як свого питомця, подавати на нього в суд чи ні?
Готова воевать до последнего, вот я, я лично готова даже пойти на фронт, если туда пойдут все друзья президента, весь девяносто пятый квартал, весь офис президента, великие менеджеры, которые сидят, только людей обилечивают, весь БЭП, который за, за, весь, за весь период своего существования только пообилечивал бизнес и посоздавал им проблемы. И поверьте, тогда мы отобьем свои территории очень быстро. А пока мы все воюем за счет других, ну, извините, пожалуйста, я за то, чтобы этот э, кровопролитный ужас закончился, для того, чтобы у нас перестали расти кладбища в украинских флагах и для того, чтобы у нас наконец-то в стране был мир.
Я уже не могу смотреть девяносто пятый квартал, ну уже я все понимаю, но они стали похожи на депутатов девяносто пятый квартал. Вы лица видели? Ну лица, ну нельзя, ребята, вы же артисты. Ёб вашу мать, вы же артисты, блядь, а не депутаты. Ну нельзя так, блядь, когда страна не доедает, блядь, вот так уже в телевизор скоро лица не влезут, парни.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам.